Друзі, вітаю! Соратник Трампа має зовсім іншу позицію, ніж сам Дональд Іванович. Він каже, що Путін буде сприймати за слабкість, якщо хтось до нього прийде з мирними пропозиціями. Це говорить людина, яка в Сенаті близька до Трампа, буде його головним союзником. Далі, що ми маємо? Європейський парламент закликав а, Німеччину дати удари Таурусами, дозволити, і вони кажуть, ну раз ви вже вписалися за Україну і пообіцяли допомагати і підтримувати, так, друзі, майте совість, дозвольте бити. Ну і ще одна <laughs> історія. Дмитрій Медвєдєв дав задню, каже, ми що, дураки ядеркою стріляти, самим страшно. Таке інтерв'ю він давав Аль-Арабія і переконував глобальний південь в тому, що ні-ні-ні, Росія стріляти не буде. Сумасшедших в руководстві Кремля ні. От з цим би я ще поспорив, а на рахунок того, що їм страшно стріляти ядеркою, це правда. І те, що Путін після ударів по них не використав ядерку, а використав напівміру, це теж правда. Давайте все це проаналізуємо, тим більше Залужний, там є заява. Ще одна про те, що, власне, Росія може прийти в двадцять сьомому з новим наступом чи новим контрнаступом, коли відновить свої сили. Давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Тут оперативна аналітика, тут інсайди. Ми з вами боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка надзвичайно важлива. І друзям обов'язково своїм порадьте. Власне, почну з новини. Я сьогодні частину вам її розповів, частину ні. А Віктор Ющенко, більш за все, був отруєний російськими спецслужбами. Це в тому великому документі, який публікував Bloomberg. Ну і, власне, там говориться, скільки людей, скільки опозиціонерів вбила Росія, і, власне, підозрюють, що Ющенко теж міг бути одним з них. Ви пам'ятаєте, що зі Смішком, який зараз, до речі, десь перед війною зник, точніше так, перед війною був суперпопулярний, а в війну зник. От. Хтось каже, що це він мав бути тим генералом, до яких звертався Путін, візьміть власть в свої руки. Ну, щось пішло не так і в росіян, і в генералів, і, власне, якраз на дачі із Смішком Ющенко їв суші. І, власне, ці суші були наколоті, явно не апельсинки, але наколоті були російською хімією, яка, власне, до цього і призвела. Це теж, до речі, важливо знати, тому що сьогодні двадцята річниця Майдану. Це двадцята річниця того часу, коли Україна вперше вийшла, ну ж таки, якщо не рахувати революцію на граніті, але вперше за європейський вектор розвитку, вперше за НАТО, вперше за Є С. Так, не все тоді вийшло, але це така серйозна заявка на рух України в західний клуб. Зараз це вже, знову ж, велика війна, це вже третій врив України в цей клуб, і робимо все можливе, щоб якраз таки він був успішним. Залужний, виступаючи на О П сказав, що зараз застопорилась війна в тому значенні, що і Росія не може щось запропонувати супер такого винахідливого, мовляв, раніше ж могли по сто-двісті кілометрів в день іти, а сьогодні їм доводиться а, стояти на місці, і все через те, що було винайдено багато різних роботів, дронів. Ну, от, ну і, власне, переможе той, хто зможе тут модернізуватися максимально. Але Залужний каже, що Росія, коли відновить сили і засоби в двадцять сьомому році, може піти більш е, сильно і, власне, може завдати більше ударів. Ймовірніше за все, все ж таки буде така тактика, каже Залужний, яку зараз ворог застосовує на українській території. Так звана тактика виснаження, прописана в російських підручниках. Тактика осади, яка призводить до знищення, перш за все, економічного стану, морального і, до речі, як наслідок те, що ми маємо зараз на полі бою, ми не бачимо глибоких проривів супротивника. Тобто вони намагаються нас тримати в осаді. Ну і двадцять сьомий рік, коли вони можуть вирвати з цієї осади і піти далі. Власне, переходимо до Трампа і, власне, союзника його, який каже, що Путін буде сприймати за слабкість пропозицію Заходу. От, це говорить представник Сенату, якого звати <clears throat> Майк Раунс, от, і який каже, якби мені не хотілося вірити, ми можемо вести переговори з тираном, з тираном, я підозрюю, що ми обманюємо себе. Чи вірите ви, що цей тиран, якщо ви запропонуєте йому частину вільної країни, зупиниться? Я хотів би сказати, що є легкий вихід, але його немає. Раунс також висловив розчарування тим, що С Ш А не надали Україні більше зброї для перемоги в війні, передає Зе Ен. Я дуже розчарований тим, що ми не змогли надати їм усе необхідне обладнання, всі системи озброєнь, які їм потрібні, щоб відповісти на тиранію з боку Росії. Поки союзники Трампа критикують самого Трампа, Трамп зустрічався із Марком Рютте. Зрозуміло, що говорили про Україну. Зустрічалися вони вчора, в п'ятницю, двадцять другого листопада, ну, в красивих місцях на Палм-Біч, в маєтку Трампа, на його дачі Мар-а-Лаго, от, де, власне, Трамп зараз в основному і тусується. Як зазначили прес-службі, вони обговорили низку питань глобальної безпеки, які стоять перед Альянсом. От, крім цього, повідомляється, що генеральний секретар і його команда також зустрілись з конгресменом Майком Волцем, який буде радником по нацбезпеки, і членами команди з національної безпеки новообраного президента.
Логічно, тому що Трамп готується війти в посаду, НАТО треба готуватися працювати із Трампом. Ну і оскільки в нього є трошки часу, щоб у всьому розібратися, то і, власне, і НАТО треба почати зближуватися з тою командою, яка буде за все це відповідати. Тому добре, що зустрілись, добре, що проговорили. Бачимо, що багато деталей не дають. Я думаю, по одній простій причині. Зустріч то ознайомча. Познайомились, встановили контакт, а далі будуть разом працювати. І це насправді дуже добра і гарна історія. Ну і ще гарна історія. В Європарламенті закликали Федеративну Республіку Німеччину передати Україні Таурус. На тлі ескалації Росії в Україні Берлін має передати Києву ракети Таурус. Про це говорить глава Європарламенту, близька українська подруга, політикиня Роберта Мецола. У нас це заявила сьогодні в інтерв'ю виданню «Фанке». Ну от, і це всю інформацію передає Deutsche Welle. Країни, які зобов'язувалися допомагати Україні в боротьбі з необґрунтованою агресією Росії, мають надати Україні далекобійне озброєння і не обмежувати глибину використання на території Росії, каже пані Мецола. Так, це також позиція Європейського парламенту, каже пані Мецола. Є широка підтримка цієї вимоги. Подивимося, чи відбудеться відповідна зміна політики після виборів у Бундестазі. Можливо, зміна політики Німеччини може відбутись навіть до виборів у законодавчий орган, припускає глава Європейського парламенту. Байден же дозволив. За її словами, в середині коаліції в Берліні також є різні позиції щодо постачання Таурус. Наголосила, що росіяни зараз посилюють тиск і атаки Р Ф призводять до дедалі більших жертв серед цивільного населення. Насправді вони побачили, що ризик наближається до них. Трамп може послабити Європу і розуміють, що Путін нападе уже на них. І в двадцять сьомому може піти не на Україну, а піти на одну з країн Європейського Союзу. І вона ж і країна НАТО, ця країна. Ну от, це перше. А друге, вони усвідомлюють, що стратегія, в даному випадку підтримка України, щоб Україна встояла, важливіша, ніж тактика. А тактика – це поступки для Росії. І вони зрозуміли, що вони можуть стати жертвою цієї тактики. Перше, друге, ну, схоже на план Байдена, який вже почав реалізовуватися, мовляв, Трамп іде до влади. Ну от, і може бути різний сценарій, в тому числі послаблення Європи і України, тому краще зараз максимально допомагати. Це читається в рядках, де Мецола каже, що можуть і до виборів дати Таурус. Бачите, Трамп, Байден перед уже завершенням каденції дав таке добро.
Мы не сумасшедшие, сказав Дмитрій Медведєв. От, і каже, що у них нема бажання починати ядерну війну. Дав однозначно задню кремлівський карлик, обіцяв всіх в пепел превращать, а тут щось злякався, бо якось в західних ЗМІ і Бренсон написав, що Україні треба вертати ядерку, і що Будапешт несправедливий. І Нью-Йорк Таймс написав сьогодні, вчора, що треба повертати Україні ядерку, якщо Росія далі буде так робити. І Медведєв каже, знаєте, а ми і не хотіли стріляти. Ну, а наша ядерка? Треба жити дружно. Ну, от, і дивитися совєтські мультики, і взагалі все буде хорошо. І ми не дураки, і ми не хочемо стріляти. Тобто, те, що є залякуванням України і Заходу, насправді вони намагаються пояснити глобальному півдню, що це робити не будуть. І ось це дуже цікавий момент, тому що вони намагаються заспокоїти глобальний південь, використовуючи їхні медіа, але в прозахідних медіа намагаються ричати просто як, типу, як тигри, ну, але швидше більше схожі на квадроберів, да? Коли два шістдесятилітніх чолов'яги намагаються, типу, грати клоунів і дурнів, погрожуючи світу, перетворити його в ядерний попіл, і зрозуміло, що світ кинути в ядерну зиму. Але, бачите, жити вони хочуть, і гроші тратити награбовані хочуть, і розважатися вони хочуть. Тому зараз дають все більше і більше задню. І, знову ж таки, розуміючи, що ці всі погрози – це одне, а їм самим хочеться все ж таки мати якесь місце в Італії. До речі, в Медведєва є там будиночок, куди б він хотів переїздити, але точно не хотів би жити в бункері десь за Уралом, не виходячи навіть на світ Божий. Тому бачимо, що не є така бравадна позиція Росії, але як залякування завжди намагаються використовувати. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, як ви розцінюєте цю останню заяву Медведєва? І друге, чи піде Трамп до а, Путіна з поступками, от, розуміючи, що ж це буде слабкість. Ну і третє питання, хочу з вами нормально поговорити. Напишіть, як ви вважаєте, чи праві американські спецслужби, які в Блумбергу сказали, що Ющенка отравили російські спецслужби. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!